Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. А, недавно міняв оливу у двигуні, не знаю, вийде це відео перше, чи це де замінював оливу. А, багато хто пише про тарахкотіння трактора. А, все ж таки попробував, перевірив, і а, друга форсунка не працювала. А, я її вже а, розібрав, подивився розпилювач. А по діагностиці, по діагностиці показало, що а, розпилювач підклинює. А, ось форсунки зняв усі, усі порозбирав, почистив, змастив, розробив. Не знаю, буде щось з цього чи ні. В принципі, перша та третя форсунка працювали а, ісправно, а лише третя, ось, я їх розібрав. Так, а, це все було закише, це все було, а, як би сказати, а, це все було закише, це все було а, а, поржавіте і так далі. Нема ні плоскості, нічого, все таке, знаєте, шоршаве, ну, типу шоршаве. Е, знаєте, цієї зеркальної, зеркального блиска немає. Ось, а, ну, я просто попробував, зніму просто це таке буде, знаєте, відео. Просто для контенту. Звісно, не потрібно це повторювати, тому що, можливо, це не буде навіть працювати, я не знаю. А, в принципі, дивився відео в інтернеті, багато хто пробував, то ще, ну, може, там по пару мотогодин попрацювало, не знаю, що получиться. Але було так по діагностиці, що відкручував кожну форсунку, ну, подачу топлива на форсунку, то двигун, звук мінявся. Наприклад, першу відкрутив, чути було, як оберти впадуть, а потім закрутив, другу полівив, а оберти то не змінюються. Трактор працює так, як працює. А закрутив третю теж, і теж так звук мінявся. Тому, ну, по ось такій а, діагностиці у нас виходить, що друга форсунка а, не працює на холостому, тому що коли газую, то в принципі все є. А оберти набирає, тяга є, не знаю там. Трактор, в принципі, ну, хто дивиться мої відео, я б не сказав, що чадить. Є трактора, які набагато більше підкурюють. Ось. Ну, так вирішив попробувати таке.
А, у нас, в принципі, все розкрутилось непогано. Я думав, знаєте, по состоянню, що воно а, відкрутиться набагато, набагато, як би сказати, поганіше, але розкрутилося супер. Ось такі три форсунки. Це я вже порозкручував все, почистив теж так. Ці дві не заклинені. Вони, ну, прямо ж, е, ігла, знаєте, ходить вверх-вниз, просто супер. А ось ця ігла, ну, просто не зняв. На жаль, не зняв відео. Не, ну, я не думав, чесно кажучи, що буду знімати це відео. Ось. Ось, дивимось. Вона ходить. Ось, чекайте, чекайте, це треба, щоб рівно було. Ну, ходить ось. Ну, видно, що вона сама вниз іде. Прокачалася і ходить. Ну, це вже ось соляра по ходу витікає. А це все. Вона не ходила. Ну, ходила так важко, знаєте, так пальцями можна було так. Ось, наприклад. Ой. Ну, вже солярка витекла. Ну, якщо її змастити, ну, ось солярою. Ось, пускаємо. Ось. Вона. Дивимось. Ось вона ходить. Блін, та що так? Та що? О, та що? Ось, ну, видно. Шток, а, ігла ходить вверх-вниз легенько. А ходила важко. <clears throat> Зараз це все почистив. Далі а, побачив на одному сервісі, і одна а, добра людина теж підсказала а, забрати по одному ось такому мідному кільцю і залишити одне ось таке, не знаю, а, товстіше, щоб там на цей міліметр розпилення пішло нижче, тоді буде краще згоряти. Ну, логічно, якщо так дивитись. А, то я так і зроблю. Це буде перше. А далі я все це почистив, теж ігли розроблені, ну, вверх, вниз, все просто суперово ходить. А я на... надіюсь, що коли складу все, буде супер. А друга проблема, ось, бачимо, це ось посадочні місця для форсунок, вони у жахливому, дуже, дуже жахливому Вони дуже в жахливому такому, знаєте, стані. Ну, не страшно. А, теж попробую їх чимось а, вивтирати. Потім, не знаю, там а, брали, бачив, солідолу і туди намазували. А, краще буде, а, не буде так корозія. Ось то, тому зараз збираю ось цю форсунку. Ну і буду потихеньки це все збирати вкупу. Так, зібрав та почистив всі три форсунки. Понумерував, щоб не поплутати. Зараз буду це все збирати. А тільки зараз піду почищу отвори під форсунки сідла. Ось. Ось так. Взяв літол і літолом форсунки ось так позмащую, щоб не закисали. Трошки там вичистив отвори, але ржавчина, ну, вона якби там залишиться. Ну що ж, друзі, зібрав я все. А що можна сказати? А, на мою думку, трактор, а, ну, трохи, трохи, чесно кажучи, тихіше працює вихлоп, а іменно а, немає цього а, рьохкання. А, друга форсунка реагує, якщо її відкручувати подачу, то вже чути, що звук двигуна змінюється. А це означає, що вона якби запрацювала. А причина була, ну, я так думаю, в тому, що ігла підвисла.
Ось. Вони одинаково гарячі. Ну, нічого, зараз зачекаю, щоб двигун остив. А, і ще, можливо, клапана подивлюся і регульну, ну, якщо, якщо потрібно. Ось так. Ось притирав їх. Ось таке войлочне мікрофібру. Потроху, потроху притирав, змащував. Потім компресором гарно видував. І получилось непогано результат. А, може ще так працювати через то, що через вихлопну. Звісно, краще було б, щоб її відкрутити і подивитись, що там як. Тому що могла прогоріти сітка у вихлопної. Зняв по одному кільцю. Думаю, буде супер. Заказав нові розпилювачі, щоб уже, знаєте, все ж таки потім їх заміню на нові. А поки що нехай попрацює на цих розпилювачах. Тому що, ну, не дуже бачу, чесно кажучи, а, причину їх замінювати. По крайній мірі, поки що. А, зроблю, зроблю стенд для перевірки форсунок. І тоді вже можна буде, і тоді вже можна буде говорити про їхню заміну. А без стенду це, ну, якось не дуже буде правильно. Тому ось так.
Так, регулюю клапана. Ось по моменту вприска. Так, мітки у нас збігаються. Так. Далі. Ну, виставив е, мертву точку В М Т першого циліндра. Ось цей перший клапан. Ось зараз дав нуль тридцять, а було десь нуль п'ятдесят. Не знаю даже як так. А вроді, знаєте, вроді тільки недавно виставляв. А, ну, як недавно, десь, ну, зараз там чотириста мотогодин, а я виставляв десь біля триста, десь біля ста мотогодин. Получається за, за, три, за триста мотогодин чомусь, ну, на першому циліндрі клапан трохи збився. Ну що, відрегулював клапана, а, почистив форсунки, тепер кожна форсунка працює. Ось, ну, прям, знаєте, ні, ні граму дима. Працює чистенько, а, ніби так не рьохкає. Не знаю. Ось, ну, працює рівніше. Ну, а, значно чути, що працює робота рівніша, ніж була. Це однозначно. Почистив форсунки, відрегулював клапана. Чути, робить ту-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 ту. Без можливо, так, знаєте, через там, може, там кожні там п'ятдесят секунд. Не знаю. Ну, ідеальніше не знаю, що працював.
Ну, що можу сказати? А, дані маніпуляції а, були а, немарні, тому що все ж таки почистив, все склав, скрутив, закрутив, працює, плюс відрегулював клапана, були збиті зазори. А, ну, що можу сказати? А, звук реально змінився, хоча не кардинально, але а, відразу чути, що став працювати приємніше. Тому можна хоча б кожні триста-чотириста мотогодин форсунки зняти, ось так їх почистити, скласти і на трактор. Ось так одне, одну шайбочку мідну з кожної форсуночки зняв. Супер. А розпилювачі все ж таки я заказав. Три розпилювачі нові. Ну, щоб були на запас, якби пригодяться. А в будущому їх по-любому треба буде замінювати. Це навіть не обговорюється. Це, знаєте, така реставрація, ну, типу, а, як би сказати, ненадовго, на деякий час. Всім до зустрічі. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть ваші коментарі, кому що цікаво, можливо, у кого є які ідеї, що можна ще зробити. Всім до зустрічі!